Так, любенькі, дорогенькі. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Доброго дня. Доброго, доброго, всього вам доброго. Закінчився візит, наверное, там в Аляску. І Трампа, і Путіна, і подивимося, ну, як карта покаже. Правди ніхто не знає. Я думаю, це все, знаєте, як вилами по воді, як кажуть, що там, як там. Це ми узнаємо тільки по поступкам, що буде далі відбуватися. Оце тільки тоді ми узнаємо, що там, як там і до чого. Ніхто ніякої правди не скаже. Будуть розказувати, я так думаю, що все бесполезно, все пропало, все, ніхто ні з ким нічого, все, <coughs> як сказати, якщо ніхто ні з ким нічого, то там не треба було їхати на Аляску. Все це можна в телефонному режимі, там або гонців посилати, якщо це ніщо, ніде, ні з ким нічого. Це все це пусті слова. Якщо зустрічалися, якщо собралися, значить, було чого. Була причина чого. Ну, моє таке мнення. Щоб я на ту Аляску перлася, якби там хтось не ждав, що щось ми рішаємо. Так що все рішено, все вирішується. Понятно, що погано, що це без нас, без України. Все це вирішується. Ну, в то же время вирішується все рівно. Все рівно. Думаю, може, подзвонять, тому що дзвонила. Сьогодні ви всі гарно відписалися, хто на чистках, там, хто поставив сіль, хто прибрав з-під солі, хто положив фотографію. Ну, то є гарно прям. То як почну шукати десь хтось, та й. Так, що ми подивимося? Росія, компроміс чи капітуляція. Як карти це бачать, як карти нам це покажуть. Давайте вам щось прочитаю спочатку трішечки. Кому не нравится, не слухайте, а кому нравится, послухайте. Мудрі речі.
Справжнє тепло у стосунках народжується тоді, коли кожен готовий працювати над власним серцем, викорінювати гордість, вчитися слухати, стримувати поспішні слова і обирати любов замість образи. Це не завжди легко, іноді навіть боляче, бо доводиться ламати старі звички і міняти своє я заради миру. Але саме так у серцях проростає справжня близькість. Коли ти ради другої людини, яка з тобою біля тебе, ти собі, бувай, на горло наступаєш. Але саме так у серцях проростає справжня близькість. І саме так з'являється та тиха радість, коли з людиною просто добре бути поруч. Просто добре бути поруч. Просто. Не за гроші, не без грошей, не за... А просто бути поруч. От коли научимося ми бути просто поруч, тоді гроші з'являються, тоді все в сім'ї з'являється. Ну, передусім просто бути поруч. Без зусиль і напруги, бо обидва вже пройшли цей шлях внутрішньої праці. Над усім треба працювати. Над відношеннями, в сім'ї, даже в сім'ї треба працювати, працювати, ще раз працювати. І повірте, жизненному опыту, скільки ти не живеш, ти все одно, знаєте, як сказати, працюєш, працюєш і працюєш, на місці не стоїш. Тобто таке я вам прочитала. Беремо колоду, дивимося. Давайте якусь, не буду я свою брати колоду, хай поки місь віддихає. Давайте зараз я тут звук виключу. Думаю, що мені повинні позвонити, через що я його і взяла телефон. Ну, хай буде вібрувати, я почую. Так, завтра хочу все-таки прямий ефір. Сьогодні у нас 16 число, відео знімається 16.08. Не знаю, коли воно вийде, як воно вийде, взагалі не знаю. Як воно по времени, по часові, подивимося. Ну, то есть завтра, 17-го, завтра у нас, правильно вже, хоч вам кажу, серпень. Да, 17-го неділя. Постараємося вийти в прямий ефір на 6 годинок вечора, тобто на 18:00. Поговоримо, подивимось, може, ситуацію як в цілому. Тобто подивимося, поговоримо. Так що, в кого є бажання, хто хоче, будь ласка, приєднуйтеся, поспілкуємося. Виходжу тільки тоді, коли сама хочу, повірте, ради того, щоб там просмотры, гроші, нічого не роблю ради просмотрів і грошей. Всім треба гроші, ніхто не відказується, але в то же время роблю тільки те, що хочу робити.
І в те время, коли я хочу це робити. От така я. От така. Розклади, пишіть. Все платно, ще раз кажу. Розклади, чистки, захист. Зараз ми ось сьогодні понаписували всі, хорошо, молодці, дружно, як то всі написали, що те зробили, ті те зробили, ті це зробили, ті, хто на чистках. Свічки на відношення гарні, пригарні, свічки на захист. Свічки дуже гарні на захист зараз роблю, хто там кому треба, який захист. Не кажу прям військові, ну беруть і для військових. Ну, то есть, це ви самі рішаєте. Тут на цьому ніхто, самі ви повинні рішати і розуміти, що вам треба, що вам не треба. Підковки на захист, на дім, на машини, чи на машину брелки, теж йде свічкою набор, то есть, чистки дома, ну це чистки дому, та вже з 21 числа там уже багато вас, то есть почну однієї партії чистки дома. Там ви ставите водичку в угол, який я кажу, ну, то есть все тоді вже по ходу, во время чистки хазяйства. А тоді в кінці ви берете підковки, вішаєте, вдіваєте їх на захист. Так, хто наступний? Щось я написала, хто наступний. Росія і, ну, то есть, з одним, ну, зразу ми дивимося компроміс чи капітуляція України, чи знайшли якийсь компроміс, чи знайдуть якийсь компроміс. Давайте просто подивимося, чим закінчилися переговори. От оці всі оці хороводи вокруг Аляски, Трампа і Путіна. От як карта бачить, чи це пусте, чи це тільки воздух содрогали, чи. Дуже багато волнень було вокруг цього, дуже багато переживань було вокруг цього. Тобто фактично судьба багатьох, може, людей, багатьох государств, от вона залежала, тому що всі знаходились, не всі, а багато хто знаходився в такому состоянні, знаєш, як на мечах прям, як вроді на гарячих камнях сидимо. Дуже-дуже було багато волнень. Що нам ще ця встреча принесла? Війну, війна. Війна, зараз будемо дивитися, куди ця війна. Війна, карта війни. Зараз подивимося. Про війни теж річ йшла. Про війни теж річ йшла. Бо цей стакан не впав на мене. Про війни. А я вам скажу, що війна почнеться там, де її ждуть.
Там, де її ждуть, там вона почнеться, ця війна. Це не завтра, це не післязавтра, це не сьогодні, але все одно там, де її ждуть, там вона й почнеться, ця війна. Наступна війна. Що тут ще нам? Да, движение в сторону війни. Движение в сторону війни. Потім ми все зараз це, і потім спитаємо, да. Да, Росія не зможе без війни. Росія не зможе без війни. Абсолютно, навіть не треба надіятися, що Росія. Ні, що Росія буде без війни. Ні, і там буде війна, де її ждуть, де її ожидають, де до неї, ну, готувались, не готувалися, ожидають. Карта війни і карта движення, тобто світ двигається. Ну, тобто Росія буде воювати, буде воювати. Давайте для України. От именно Україну візьмемо. От все одно зустріч, як вона завершилася, все одно розговори про війну, все одно розговори про движення в світі. Світ двигається. Двигається от куди? В сторону воєн двигається. Тобто, щоб завтра почався мир, просто може бути от по карті, що, ну як тобі сказати, вони согласували те, хто куди нападати може, хто фінансово воює з кимсь, хто зброєю воює з кимсь. Ну, тобто ніхто нікому не мішає. Тобто дві оці фігури, які зустрілися, за ними государства, царства, государства, вони один одному не мішають. От просто я б сказала, от карта, тобто согласували, хто кого даве, хто. Блін, ще заглядати сюди буду. Хто кого, куди? Для України. Давайте подивимося для України. Так що світ двигається в сторону воєн. Фінансових, без різниці яких. Фінансових, зброєю. Світ двигається, ніхто меч не збирається опускати. Тобто зброю ніхто не збирається для України. От для України як ця зустріч? Тоже, от опять же, ж, опять, щоб от, знаєте, чи Україна виграла при цій зустрічі, чи програла, чи те, що без неї. Ніхто нічого нікому не скаже. Під картою Луни все йде. Все наскільки засекречено і все наскільки отак в общем розмазано, ніхто нічого не скаже. Ну, це ж троє, тройка кубків. Тобто троє рішали, от Росія, Америка, примерно, і хай третя Україна. Тобто рішали за Україну. А ні, там примерно ще хтось може бути, ну, щас.
Максим, Україну силою заставлять. Це вже такі розкази були, через розклади, розкази. <laughs> Точно що розклади. Україну силою заставлять опустити зброю. Ну, якщо для України це в то же время, так сказать, не виграли війну, но в то же время все равно карта не програша повного. Тобто не те, що Україну зовсім з лица землі стерли, всю України немає. В цьому заключається теж от шестерка жезлів. Те, що Україна сохраняє саму себе і двигаємося далі. Через силу заставлять. Через силу заставлять. Діло в тому, що все це буде наскільки завуаліровано, скільки це можуть знати двоє, троє, четверо людей на планеті Земля, як все буде происходити. Ніхто більш не знає, по цій карті немає такого, щоб всі все знали. Навіть Україна може не знати, от як до кінця. Десь якісь слухи, десь якесь мульку-пульку пускають, щоб слухали. А Росія продовжатиме війни. Росія буде продовжати воєнні дії, ну, тобто може бути тільки в другому місці. Ну, не падало б, якби тут далі війна дуже велика, шестерка б жезлів ніколи не падала на карту України. Ніколи б не падала. Тут через силу можуть продавлювати. А що вони через силу будуть продавлювати? Ну, давайте так. В Україні що через силу будуть продавлювати? Ну, тайна, так, все закрито. Все закрито. Через силу що будуть продавлювати? Ну, будуть продавлювати, понімаєте, наскільки цих людей вже мозги запудрені, наскільки от це всі ці хороводи. А є рішення чи нема? От конкретно є рішення. Є рішення, тому що Україна, ну от якщо Росія лізла, вона понімала теж, що тут безценна земля, це я так от кажу в общем, там якісь копалини є, от вона представляла, да, щоб нагадати, це понятно, але все одно вона представляла цінність. Українська земля, Україна, вона, так сказати, ціну мала. Не лізли того, щоб просто все тут унічтожити під ноль. Лізли, тому що розуміють, що ціна. І Крим той самий, і Донбас той самий. А тепер карта показує, що є інтерес фінансовий, ну от такий інтерес є теж і в Америці. Люди, які зустрічалися, в них в обох є інтерес примерно до землі України, так сказати, до країни України.
До країни України. Знаєте? І тут фінансово тепер кожен дивиться на це все зі сторони, кожен зі своєї сторони фінансової дивиться. Ті можуть лапу накласти там, вони вже наклали, ну, то есть зі сторони своєї, і сходу. А Америка може бути сюди, з цієї сторони, теж інтерес мати, і інтерес мати фінансовий, фінансова карта йде. Ну, через оці фінансовий інтерес, що далі буде, як карта бачить? Договарюватися будуть, договарюватися будуть, договорилися. Договорилися, поділили. От Україну вже розділили, Україна вже розділена. Ну, як розділена? Розділена сфери впливу на Україну, вони розділені. Все, Україна цінність має і тим, і тим. Через що, понімаєте, от через що карта показує, через що примерно і Трамп, тому що для нього теж тут є цінність якась. Хай він там який за нього не розказують, але все одно Україна теж для нього має цінність. Фінансову, поиметь щось. От через що він поперся, поїхав, полетів на Аляску зустрічатися. Якби для нього тут не було ніякого інтересу, понімаєте, він теж в боротьбу включився, тому що є свій інтерес, фінансовий, денежний інтерес є до цього всього, до України. Не було б тут інтересу, на що воно йому треба? Це він скрізь, де очаги, він туди літає, прям зустрічається. Ні. Договорилися. Карта договорилися. Вдвох договорилися, хто, що, де і як. А там поживемо, побачимо. Тому що сьогодні договорилися, завтра, <laughs> завтра. А Зеленський? Давайте подивимося для Зеленського, для президента, от для імператора, як воно, ця зустріч пройшла, як, от як. Правосуддя за деньги. Ну, що тут гроші і закон, правосуддя. А я вам скажу, це карти просто показують, от, знатимуть, чим давить. Знатимуть, чим давить. Через фінанси будуть давити. Через цінність життя, через цінності фінансові, які люди непосильним трудом заробили. От, бачите, на емоції давити, на чувства, до фінансів, до сім'ї, до себе. Тобто все через чувства і через закон, офіційно через закон, через дітей, ось, да, будуще їхніх дітей, і все, і все, і все, я вам скажу. Вони доб'ють його. Просто не фізично нічого я тут не маю в виду. Просто от через закон тут нема, согласиться він чи не согласиться. Тут карта рішено все. Все вирішено. Ну, діло в тому, що навіть б що не розказували там, вони, він, там якісь гарантії, щось, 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 цього всього не буде.
Це все може бути бла-бла-бла, поки це удобно, выгодно і нужно. Тільки перестане бути выгодно, удобно і нужно, ну, тут карта доб'ють. Через закон офіційно, то есть знайдуть якимись методами, і про це теж договорилися. От якщо ми балакаємо за імператора, за все. Ось він іде по королю кубків, или водний знак. Він, я не знаю, який він знак, ніколи не дивилася, или просто весь на емоціях зараз. Тобто емоції через верх пруть. А що Україну жде? Давайте подивимося, що Україну жде. Україну, українців простих, що Україну жде? Ну, жде фінансова нестабільність, фінансові трудності ждуть. Потому що бомжі. Потому що бомжі, фактично бомжі. Це називати можна по-разному там. Ну, прошле, откатуємося в прошле, откатуємося більше і більш в прошле, в які там 90-ті года чи 90 якісь там года карта, бачиш, на це все работали. Тобто це був інтерес, хтось над цим постійно работав. Щоб Україна, от зробити з України все те, що зробили, і чи ослабили Росію, ну Україна теж сильніша не стала. Тобто, якщо розказують там ослабити Росію, ослабити Росію, то Україна теж сильніша за время війни не стала. Ну, що Україна? Опять жінка, опять. Я вже смішна вам, я розумію, може, через цю жінку. Но опять у нас, якщо Україну що жде, жде Україну жінка. І все. Жінка, молоді люди, які будуть, люди, які дійсно любитимуть Україну. Ну і опять жінка у нас падає. Опять жінка падає, то есть жіноча карта. Все одно жінки зіграють, жінки, жінка зіграють роль, все одно вони відіграють роль в цьому всьому, що є. Росія готується до наступної війни. Одним словом. Росія готується до наступної війни. Не зможе Росія бути без війни. Росії не буде. Якщо прекратяться війни, якщо вони перестануть лізти, Росії не буде. А куди вони можуть полізти? Ну, давайте. Вони ще хай доживемо, щоб з України вилізли. Куди вони можуть полізти? Ну, тобто вони вже два варіанти розсматривають вони. От, два варіанти вже є, куди вони далі можуть полізти. Зализати рани свої, полізти. Над цим усім працюють. Опять же ж, хто-то робота, хто-то висчитує, хто-то просчитує. Ну, там, де вони можуть взяти якісь ресурси, там, де для них фінансово, так як і в Україну лізли. Вони вважали, що це раз, два, три, неділя, дві, три, 3 місяці, там скількись, і фінансово вони будуть мати всю Україну, яка буде працювати на Москву і на все остальне. Ну і карта, бачиш, це їхня карма.
І от по цій карті б сказати би, поставлять точку і опять почнуть спочатку. От ставимо точку і опять починаємо те саме, тільки в другому місці. І опять же горе людям, горе сім'ям. Да, сім'ї будуть страдати, сім'ї не їхні, не їхні. Не знають вони, як без воїн жити, понімаєте? Хоч і війни для них вже тяжело, но в то же время не мають поняття вони, як далі жити без війни. От не мають поняття. От наскільки люди безпокійні і такі, що не хотів би народ ото й воювати, та сам би Путін би не пішов війною. А значить, якщо піддержують і все, і все, і все, і мекають, і бекають, і від грошей не відказуються, які їм платять за те, щоб в Україну приходили і вбивали. Ну, значить, народ такий. І от карта показує, як не важко, ну вони не знають, як себе по-другому вести. Не знають, народ не знає, на чому можна заробити. На чому можна заробити, дійсно купити якусь квартирку, машинку якусь купити, ну нема ума більше. От як, знаєте, як ото покоління, чи люди прокляті якісь по-своєму йдуть. Самі себе заганяють в отаке і за собою тянуть. Таких людей, як українці, мирних людей. Так що такі діла. Готується Росія, десь вибор уже є між кимсь і кимсь. Двойка пентаклей, то есть вже розсматриваються варіанти туди і сюди. Ну, то есть для України, ну, для України все рішено. Все одно все рішено. Як це буде воплощатися? Ну, давайте подивимося, як це буде воплощатися, от, так сказати, в жизнь. От все те, що рішили. Все те, що будуть розказувати, ніхто не рішив, впусту з'їздили, впусту б вони б і не їхали. Це не ті люди, які впусту будуть зустрічатися там десь на Аляскі. Як воно буде воплощатися? Ну, от королева. Якась королева, яка може замінити все одно. Да, яка візьме управління в свої руки. Ну, ти подиви, як карта показує. Яка візьме управління в свої руки. Може, це прем'єр-міністр наш, може, це ще хтось. Ну, тобто, якась жінка, яка конкретно візьме управління в свої руки. Як це буде воплощатися? Ну, люди, я б сказала, не знаю я статистики там чи роблять, чи ні. Ну, діло в тому, що я б сказала, що люди цього ждуть. Все одно люди цього ждуть, закінчення оцієї бойні. Щоб вздихнути так, ух, слава Богу, хоч.
Да, і пажів. Можуть ще почати там кружляти вокруг, там ідеї вокруг зменшення віку, карта показується, то зменшимо вік і буде ким воювати. Ну, діло в тому, що захлебнуться вони. От вони тоді точно захлебнуться по повній програмі. Якщо, от, примерно, українські королі і рицарі почнуть ще за вік балакати. Тут оце тобі жінка ця й вилізе якась. Чи жінки вилізуть на це. Ну і карта, бачиш. Все, що треба, розрушили, все, що треба, показали. До цели фактично дійшли, до тієї цели, до якої треба. Все це йде в спайки, не йде те того, що Америка не знала за оте, а Росія не оте. Все робилося в цьому всьому, понімаєте, по договоренності. Да, в когось кришу сьогодні так зриває, що це, не дай Бог, оказатися на цьому місці. Ну, дело в тому, що, бачиш, не виносили уроки. Надо було винести урок, один, два, три, треба було виносити ці і понімати. Ну і тут карма. Тут когось карма жде, аж пищить. Аж пищить карма, аж пищить карма. Людина в якусь депресію заходить, чи люди, чи кучка людей заходять в якусь депресію, таку сильнішу депресію, в такий стан, що і по башні, по п'ятерки кубків. Ну, стараються від проблеми заховатися. Ну, да. Заховаються. Та де там заховаються? Ні, тут і пажі кубкові, і рицарі кубків, і королі кубків. Від людей, це вже люди прості пішли. А в людей желання зараз, от я вам скажу, желання правосуддя. Над оцими королями, які оті пентаклі здорові держать в руках. Когось земля забрала, а хтось фінанси такі в руках держить. Хто поняв, той поняв. Хто не поняв, значить, і не треба понімати. Десь моя коробочка, де я, ага, ось положила. Десь моя коробочка. От такі діла, любенькі, дорогенькі. Це те, що карта нам показала. Не вірте нікому, що ніякої, ну, ця зустріч нічого не дала. Все ще буде передоговарюватися, там будуть ще зустрічатися в трьох, в десятьох. Вони можуть зустрічатися там кожен день чи по 10 разів на день. Но в то же время рішення вже є, і Україна, фактично Україна нічого сама не рішає. Головне не забувати, хто привів до цього і як це все происходит. Все, пока-пока.